Страж воріт Ільхам Ружев, дев'яносто дев'ятий номер, він поки на лаві запасних. тридцять другий номер Петро Павлюченко, дев'ятий Дмитро Бондар, десь гол, гол, гол. Опиняється м'яч у сітці, тут Цибенко розбирається у штрафному майданчику суперника. один нуль на третій хвилині. Футбольори вже виходять у лідери. Білюкс розігруватиме з центрального кола. Давайте з їх заявкою швиденько зая... закінчимо. Тож десятий номер у Білюкса Дмитро Вовк, сімнадцятий Володимир Горобець, двадцять третій Іван Гребенюк. М'яч знову у блакитно-жовтих. Удар по воротах від Кузовова із лівого флангу. Ну і, що теж примітно, свої нагороди колективи з футбольорів б'є дуже неточно. Вкидає Олександр Крючков, скидка головою від Гребенюка. Футбольори в центрі перехоплюють на свого голкіпера. Цибенко голову знаходить зараз Самілика в штрафному майданчику. Забрав Крючков, Крючков чим дуже вперед. Суліма. Суліма, Суліма, є, забирає Крючков. І спроба номер три від Олександра. Ну, тут уже вкрай не точно. Переведення на Олександра Крючкова. Зустрічає Цибенко. Один в один обіграв. Зараз голкіпера Сергій Цибенко, ворота порожні. Цибенко віддає передачу. Андрусенко забиває два нуль. Стає рахунок на користь футбольорів на дванадцятій хвилині. Цибенко відібрав м'яч у голкіпера Білюкса Крючкова на власній половині поля. Це зробив Сергій Цибенко. Розігнав атаку і викотив на Андрусенка. Кеп. Вразив незахищені ворота. І знову Мойсенко. Мойсенко віддає передачу, яку Вовк перехоплює. Невдалий пас від Мойсенка. Горобець. М'яч летить повз ворот. Мойсенко. Мойсенко лівіше. Бондар не дає м'ячу пройти на фланг. Білюкс відповідає своїм.
Самілик, Самілик. Самілик, Самілик, і навіть момент створює для своєї Дубовий. Шестерньов один дотик знову на Цюпу. Богдан. Богдан Цюпа. Центр. Цибенко перший на м'ячі. Суліма. Андрусенко. Сергій Цибенко. Вовк. Вовк. Вовк не дає себе обіграти, але відскок і Суліма забиває гол Суліма. Вадим Суліма забиває свій черговий м'яч у РК. Голкіпер футбольорів. Скільки разів протягом першого тайму він долучався п'ятим польовим, долучався, але не сказати, що на постійній основі. Але забиває Суліма і забиває в роздягальню. три нуль, йдемо на перерву. Можуть між собою комунікувати Цюпа та Шестерньов у грі, але у графі голи, що найголовніше для Білюкса, поки сухі. Зараз він на лівому краї віддає на Горобця. Горобець повертає на Олександра. Олександр протикнув м'яча до карного майданчика. Гребенюк. Шестерньов. Опікає Бондар, робить це успішно. Футбольори перехопили на порожній, викотив Самілику. Цибенко забив Євгеній Самілик і стає рахунок чотири нуль на п'ятій хвилині по перерві. Забиває свій перший гол у цьому матчі Євгеній Самілик. Ну а Сергій Цибенко вже третій бал результативності записує до свого активу сьогодні. Досить ризиковано насправді, бо м'яч завжди може поцілити у руку, хай і ненавмисне. Але може зіграти рукою голкіпер. Ну а тут е, грає Стельмах. Він е, грає на п'ятий гол футбольорів. п'ять нуль, сьома хвилина по перерві. Стельмах забиває. Це теж його перший гол у всій зустрічі. Олександр Шестерньов котить на Цюпа. Богдан Цюпа не переграє Суліму. Але боровся назад, віддав. Там теж боротьба між Лобановим і вибиває за межі власних володінь. Андрусенко є можливість розгорнути цю контратаку. Поки ще три в два. Тут у футбольорі. Гол забиває. Є, е, гол забиває. Гол забиває Сергій Цибенко. Сергій Цибенко. Нещодавно говорили про те, що три бали результативності назбирав Цибенко. Ну а рахуючи це взяття воріт, друзі, уже п'ять, уже п'ять балів результативності назбирав Олександр Андрусенко. Сергій скинув до центрального кола на Дмитра Мойсенка. Переведення від Кузовова точне. Цибенко в центр. Гол. Гол сім нуль. Сьогодні е, дуже здорово на полі виглядає Богдан Кузовов. І ось Свою досить непогану форму і гру він втілює у забитий гол. І бачимо, який це забитий гол, який удар виходить у Кузовова. Мало що. Шестерньов. Вовк. Б'є. На кутовий переводить Суліма. Продовжується гра після тайм-ауту. Чи йдуть на восьмий. Тут уже на заваді. Прострілює п'ятнадцятий номер. Протримує м'яч Олександр. І через верховий пас. Вперед. Карному. Гребенюк. Гребенюк, Гребенюк, Гребенюк вище воріт. Майсенко. Кузовов. Гол. Забиває п'ятнадцятий номер колективу футбольорів. І все-таки стає рахунок вісім нуль на користь колективу Олександра Андрусенка. Після, друзі, раніше згаданої нічиєї Білюкса і футбольорів у дивізіоні чотири чотири. Ну, напевно, було важко і майже неможливо навіть. Але так, верховий прострільний пас забрав кіпер Шестерньов. Намагався організувати гол престижу для Білюкса, не переграв зараз він Суліму. Андрусенко. П'ятою партнер. Олександр Андрусенко, капітан футбольорів. А, ще раз хочу привітати з чемпіонством у бронзі, тепер уже особисто. Сьогодні провели перший матч у Сільвері, і це був матч із суперником, з яким грали в бронзі, чотири чотири. Сьогодні теж вісім голів, але лише ви забивали. Як прокоментуєте цей результат?
Ну, в нашій команді не було Воскресенського, зазвичай. В нашій команді не було Воскресенського, зазвичай він відповідальний нашій команді за пропущені голи, того ми перемогли.
Окрім Сергія Воскресенського. Ну, сьогодні Сергій Воскресенський був активним, але був він сьогодні в чаті активним. Ось. Е...
Йому привіт тоді.
Ще раз.
А, тоді йому привіт передаю, якщо він був активний сьогодні в чаті.
Добре. <laughs> Добре. Ну, це просто ваше друге інтерв'ю, я розумію, трошки хвилюєтесь. Друге, ні. Зі мною друге. Е, давайте так тоді. А, уже не перший турнір. Ваша команда в нашому змаганні. Починали, ну, починали так собі, тобто були якісь злети, були хороші моменти, але більше, мабуть, невдач було. Але зі стартом ще минулого чемпіонату команда здійснила просто неймовірний ривок уперед. Я помітив, що стабілізувався збір, стабілізувався склад, щоб ви іще могли виділити із позитивних зрушень, тенденцій у колективу футбольори.
Та ні, саме головне, це в нас зібрався склад, ті ж самі люди, ми гарний колектив, і тому граємо на полі один за одного. На початку, коли в нас часто змінювались люди, багато приходило нових, якраз відбувався цей процес злагодження.
Тоді в нас були не найкращі результати. А зараз все спокійно, працюємо вже не перший рік із Цибенком, розуміємо його ідеї, які намагається втілити, і тому звідси гра і результати.
Ну і наостанок, які очікування у Сільвері після золота в бронз?
Так що так само завдача мінімум — це попасти в топ три, а там недалеко до першого.
В топ три по суперникам дивились суперників. Що скажете по суперникам?
А, та багато сильних колективів. А це і Сталі, і Бетон Енерджі, третя верифікація їхня.
Верифікація. Модно, модно.
Ну, гравці ж просто там.
Ну так, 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 так.
А, то з ними буде складно. Так що є Вторіс, наші улюблені, думаю, нас, можливо, по емоціях буде не такий матч, але так само всі будуть пам'ятати той фінал. Так що гра має бути теж з ними гарна.
Дякуємо вам за розгорнуті відповіді, дякуємо за гру.